Попри малосніжну зиму, озимина на Вінниччині в задовільному стані. Від вінничан для чорнобаївців в обласній бібліотеці збирають книги для деокупованої громади Херсонщини. На гільзах від снарядів і куль малюють картини. У технічному ліцеї викладач історії з учнями взялися за мілітарі арт, аби допомогти ЗСУ. Нацгвардійця Сергія Багулова з Вінниччини нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відповідний указ опублікували на сайті президента України. Сергій Багулов народився в Росії, у 10 років переїхав в Україну на Вінниччину. Армії присвятив 23 роки, служив в Нацгвардії. Він був командиром першого взводу у складі 8-го полку оперативного призначення імені Івана Богуна. 2014-го звільняв Харківську облдержадміністрацію від проросійських силовиків, а потім Слов'янськ. Після повномасштабного вторгнення його БТР одним із перших зайшов до Бучі. В Сєвєродонецьку Багулов визволяв з оточення побратимів. Загинув торік, 22 жовтня, в Білогорівці на Луганщині. Звання лейтенанта йому присвоїли посмертно.
Озимими культурами у Вінницькій області засіяно майже 310 тисяч гектарів. У доброму й задовільному стані 80% посівів. Підмерзлих або вимерзлих полів немає, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров.
В цьому році в зв'язку з погодніми умовами кукурузи в південних районах буде висіватися значно менше, тому що урожай попереднього року кукурузи був досить таки поганий. Засуха дала свої корективи. Якщо брати по сівозмінах, то ставку аграрії нашої області будуть робити на технічні культури, це ріпак, також збільшаться площі по висадці соняшнику.
Через дощовий вересень озиму пшеницю на цьому полі посіяли у середині жовтня, але через теплу погоду вона встигла накопичити достатню кількість цукрів, щоб перезимувати, каже директор Інституту кормів і сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук.
Далі ми дещо розширюємо площі посіву такої. Вони знаходяться зараз у фазі кущення, так, утворили десь порядка 2-3 продуктивних пагони, утворили хорошу кореневу систему, мають зелений колір.
Озиму пшеницю сіяли способом прямої сівби.
Сьогодні в цілому, значить, ми отримали прекрасні сходи. Відповідно, рослини розміщені рівномірно на площі. Особливість посіву того, що він нібито такий гребенистий, це перевага в тому, що якщо йдуть опади, вони навпаки накопичуються в ґрунті. Ми за рахунок цього отримали сходи. Так, і відповідно маємо на сьогоднішній день, я рахую, що добрі посіви.
Олександр Корнійчук каже, рослини цьогоріч через теплу зиму у стані сповільненої вегетації, а відтак витрачають більше накопичених з осені поживних речовин. Тому навесні озимину треба підживлювати азотними добривами і ріст стимулюючими препаратами.
Якщо будуть різкі перепади температури десь у кінці лютого, на початку чи середині березня, то звичайно, що в першу чергу буде пошкодження на листова поверхня. Так? Ну, знову ж таки, ну, це не впливає на кореневу систему, можливе десь підмерзання посівів на горбистій місцевості.
У деяких районах аграрії уже розпочали вносити добрива. Цьогоріч під час весняної посівної кампанії планують засіяти понад 1 600 000 гектарів землі. Збільшать площі під овочі і кормові культури, зернових сіятимуть менше. Причина таких змін – війна, каже Олександр Сідоров.
Аграрії, які обробляють землі поряд з Хмельницькою областю, роблять сівозміни. В минулому році на території Хмельницької області більше висівали буряку, в цьому році буряк більше висівається в нашій області. Але сахарні підприємства, цукрові підприємства, які працюють на нашій області, вони переробляють буряк не тільки нашої області, а й з Хмельниччини також.
В інституті кормів аграріям радять менше сіяти площ під кукурудзу, більше під ярий ячмінь.
Навіть половину тих ресурсів, які даються під кукурузу, внести їх під ячмінь, використати під ячмінь, ми можемо отримати десь 7-8 тонн зерна ячменю з гектара. Ячмінь ми збираємо в серпні місяці. Так, це хороший попередник для інших зернових культур. Ціна на ячмінь не нижча, ніж ціна на кукурузу. Це також експортно орієнтована культура.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці погасили марку «За вашу і нашу свободу». Марку з серії «Побратими» присвятили литовському місту Паневежис. На ній зображено голуба миру, якого тримають руки, забарвлені у кольори державних стягів України та Литви. Це ексклюзивний дизайн, розроблений спільно з Інститутом розвитку міст, розповідає директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська. Загалом це п'ята марка, випущена цією установою, і друга із серії «Побратими».
У нас спільна історія з Литвою, спільна мета і спільний ворог. Тому це ще одна марка з такою метою шани, подяки нашим литовським братам і сестрам за щиру підтримку з перших днів військового вторгнення.
Угоду про партнерство Вінниці з литовським містом Паневежис підписано 8 років тому, 16 лютого.
Наклад марки «За вашу і нашу свободу» складає 50 маркованих блоків та 300 марок. Вартість однієї – 100 гривень, говорить директор Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський.
Кількість вона залежить від замовлення, яке зробить музей марки і офіс туризму міста Вінниці. Ми можемо їх випускати в достатній кількості на їх вимогу. Скільки вони захотять, Укрпошта буде випускати ці марки. Їх можна використовувати для відправки листів, все загально, як і всі любі марки, які є в Укрпошті.
Нагадаємо, серію марок, присвячених містам-побратимам, у Вінниці започаткували в листопаді 2022 року за ініціативи міського голови Сергія Моргунова та Офісу туризму Вінниці. Перша марка була випущена з нагоди Дня Незалежності Польщі і присвячена дружбі Вінниці з містом Кельце. Придбати марку «За вашу і нашу свободу» можна на платформі подарунків та сувенірів «Байві» та в Офісі туризму Вінниці. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Ви намагаєтесь промалювати ось цього, наприклад, котика, а потім розфарбувати.
Євгеній Антонюк пояснює, як потрібно розписувати гільзу. Він вчитель історії та правознавства і керівник військово-патріотичного гуртка Вінницького технічного ліцею.
Подібне малювали на ПТРК, ну тільки ми ґрунтували. Приходимо по власному бажанню, тому що хочеться якось підтримати і зробити якийсь вклад в допомогу Україні.
На кожній гільзі свій малюнок від бойових гусаків до написів «Стоп війна».
Я обрала цей малюнок, тому що тут написано «Home», англійською це дім, Україна – це наш дім, і дуже хочеться зробити якийсь вклад в допомогу Україні, тому що для нас це зараз найголовніше.
Гільзи від снарядів та куль ліцеїстам передають бійці, яким вже допомогли. Привозять волонтери, розповідає Євгеній Антонюк. Деякі підписані оборонцями, як ось ця 122-го калібру.
Ця гільза до нас потрапила десь у 2015 році. Надіслали з міста Щастя хлопці з батальйону «Айдар», яким ми допомагали. Є різні задумки, одна із них зробити із цієї гільзи неначе такий як світильник. Пробоїни, які є у гільзи, вони будуть слугувати над чи вічками, звідки буде литися світло.
А цю гільзу вже розписали, її привезли із Харківщини після звільнення регіону від російських окупантів в листопаді 22-го.
Гільза 152-го калібру. В даному випадку використовується САУ українськими і, відповідно, зображено було символічно чайку, Нептуни, ну і всім відому історію про те, як тонув і куди пішов російський корабель.
Всі ці гільзи далі підуть на аукціони, каже Євгеній Антонюк. Таких вже організували близько 10. Проводять такі в різних закладах та просторах Вінниці.
$150, три продано!
Одна робота може оцінюватися від 600 гривень до 30 тисяч.
Всі виручені від продажу розписаних гільз гроші передадуть на допомогу ЗСУ. Докладали, аби придбати автомобіль, дрон, самі купували і передавали через волонтерів медичні засоби, спальні мішки. Такі конкретні приклади допомоги найкраще мотивують учнів приходити і допомагати ще, каже вчитель.
Вони знають, продано за яку суму коштів і що ми за цю суму, наприклад, придбали, в що ми її вклали, кому ми допомогли.
Гільзи, які розписують учні та викладач зараз, поїдуть на аукціон до Великої Британії. Це вже буде вдруге.
Була запропонована ідея буквально перед Новим роком про те, що а давайте спробуємо. Європейське середовище, як воно сприйме ось цю ідею мистецтва на раритетах війни.
Тоді на першому аукціоні реалізували 3 гільзи по 50 фунтів за кожну. Все, що розмальовують тепер, планують передати на закупівлю дрона для ЗСУ. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанка Ганна Степова до Вінницької обласної універсальної бібліотеки імені Отамановського принесла книги для мешканців Чорнобаївської громади. Розповідає про те, що тут триває збір літератури для сіл, в яких через російські обстріли знищені бібліотеки, дізналася від подруги. Принесла 5 книг українських авторів.
Автори різні. Ось це, наприклад, детектив «Дівчина у потягу». Пола Гоукінс його написала. Вона дуже захоплива і, до речі, може відволікти людей від усіляких там неприємних подій в їхньому житті. Ось це більше фантастична книга Остап Соколюк. Також дуже раджу цього автора, він український автор. Це книга більше для підлітків «Ми були брехунами». Я особисто таке дуже любила читати в підлітковому віці, тому, думаю, воно реально підійде як і хлопцям, так і дівчатам.
Читати любить, вдома має чималу колекцію українських книг. Суспільному розповідає, завтра принесе ще. Робити це закликає й інших.
Я закликаю всіх допомагати, якщо ви можете і маєте якісь книги, які ви вже прочитали і вам вони не потрібні, вони просто лежать у вас в шафі і зробіть краще добре діло і не накопичуйте те, що вам вже не потрібно.
З півсотні книг для дітей принесла і працівниця бібліотеки Отамановського Інга Шекіна. Говорить, їх зібрала серед рідних та друзів.
Це твори Івана Котляревського, Олександра Довженка, Володимира Самійленка. І для менших наших читачів є дуже цікаві і популярні на сьогоднішній день ось такі от серійні випуски.
Книги допомагають відволіктися від подій, які відбуваються навколо, каже Інга Шекіна. Тому, коли стартувала акція зі збору літератури для Чорнобаївської громади, долучилася без вагань.
Хочеться, щоб діти бачили, звичайно, чудові яскраві картинки, дає радість, щастя, життя, тварини, Іграшки. Ми дуже будемо раді, що ми поділилися хоча б частинкою того, що ми маємо, з дітками, які, на жаль, втратили свою бібліотеку.
Книги для Чорнобаївки в обласній книгозбірні приймають у відділі маркетингу, реклами та соціокультурної діяльності. Вони повинні бути охайними і обов'язково україномовними, каже завідувачка відділу Наталя Крисько. Перед тим, як їх відправити, книги посортують за жанрами та віковою категорією.
На даному етапі в рамках акції для Чорнобаївки ми збираємо книги для дітей. Ми збираємо науково-популярні, історичні книги, детективи.
За тиждень вдалося зібрати понад 300 книг. Це ті, які принесли містяни та подарували вінницькі письменники, каже директорка книгозбірні Лариса Сеник. Літературу збирають на прохання працівниці відділу культури Чорнобаївської громади, яка тимчасово проживає у Вінниці.
Бібліотеки чотирьох сіл Чорнобаївської громади зруйновані наразі, фонди знищені. І оскільки там уже починається відновлення нормального життя, і навіть починають працювати школи, дітки ходять на навчання, але зовсім немає українських книг. Тому вона запитала, чи можна щось у вас, можливо, ви можете щось передати бібліотеці з тих книг, які у вас є, ваших видань. І в мене зразу виникла така ідея, щоб оголосити акцію.
Акція «Книги для Чорнобаївки» безстрокова, каже Лариса Сеник. Їх збиратимуть, допоки буде у цьому потреба. До пункту призначення їх повезуть волонтери. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 977 прізвищ.